Клас, так. Ну що, поспілкуємось трішечки, познайомимося. Якщо ви не проти знайомству, то оплески цьому, якщо ви не проти знайомства. Нормально? Не знаю, я буду вибірково. Так, отут парочка сидить, да? Ви ж пара, правильно? Ви ж не просто так. Ви теж пара, да? Ага. Прийшлось? Хорошо, все, стоп, зі столиком не говоримо, тут говоримо. Так, привіт, як тебе звати? Як звати тебе? Да, тебе. Софія і твій хлопець?
Руслан.
Руслан і Софія, оплески їм. Руслан і Софія. А чо так прийшлось? А що так прийшлось? Типу, життя так склалося, да?
Так життя склалось.
Він просто підвозив тебе на маршрутки, да? Типу, і такий, ну давай, давай разом вже з Чернігова. А чим займаєтесь, розкажіть, Софі?
Вчусь в університеті КНУБА.
Де вчишся? КНУБА. Це що таке?
Будівництво і архітектури.
Клас! Відбудовувати будеш все, да, оплески, будівництво архітектури. А це ви разом навчаєтесь, що так прийшлось? Ну, типу, він курс... А як це так прийшлось? Ну, це... То, блядь, уже цікаво, це капець, це, ну, що він тобі зробив, що ти з ним почала зустрічатись? Сама не знаєш? Бля, Руслан, тебе це влаштовує, що вона так говорить?
Почти.
Почти? <laughs> Так, як ви познайомились? Давайте, історія вашої зустрічі.
Ну, я прийшов, підкатив, вона мені факт показала і пішла.
Прийшов, подкатив, вона тобі факт показала, ти такий, любов. Що заінтригувала? На тобі інтригу, братан. <laughs> Ніхіра собі заінтригувала. Це щоб я так до свого директора заходив, каже, на, а він такий, премія. Нічого собі, це так воно рішається, блін. Ну, капець, <laughs> заінтригувала, блін, братан. А якщо б вона тебе в'їбала, ти такий, бля, це кохання на все життя. Оце у вас парочка. Ви отбиті, да? Ну, ви реально? Вона то точно така Софія, така прям прийшлося, прикольно. Так, ви навчаєтесь в університеті будівництва, а ви де?
Працюю.
Працюєш? Ким?
IT.
Айтішник. А що розробляєш як айтішник?
Бекенд.
Що-що? Видихни. Ну, <laughs> Що-що?
Бекенд пишу.
Це що таке бекенд пишеш? А чого вона тобі підказує? Типа, ти, бля, не позорь мене! На, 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 на! <laughs> Отак от.
Логіку на сайті.
Логіку на сайті? Подожди, логіку на сайті це що таке? Оновлення сторінки. Логіка.
Тоже да.
Ну, оплески цій парі. Ну, такі, блін. Прикольно ми почали. Ну, ми хотіли з вами поговорити, насправді. Я на вас дивився. Ні, а чого ви махаєте? Ні. Каже, після цього... Що?
Ми були дуже раді, що ви з ребятами говорите.
А ви дуже, а я почув, не дуже раді, а ми адекватні. На.
З ними говоріть. Ні, давайте з вами познайомимося. Ну, нічого страшного. Мене Іван звати, вас як звати? Друже, як тебе звати?
Влад звати.
Влад, і твоя супутниця – це твоя дівчина, дружина?
Дружина.
Подумав такий. Дружина. Дружину як звати?
Марина.
Марина і Влад, оплески їм. Чарівна пара. Ну, не було у вас такого, що ви показуєте фак і, типа, все нормально. Нема такого, да?
Після знайомства вже було.
Після знайомства, да? Коли зрозуміло, що за комуналку треба платити, бляха, і хліб куплять кожен день, да? Ви такі, типу, блін, ні. Ви давно разом, як чоловік та дружина? Подумай, є час, подумай. А ти не їдь нікуди, він згадає, все нормально. Ну, ти мовчиш, да? Ти мовчиш і такий, часики тікають. Говори, говори. Не пам'ятаєш? Брат, я тобі дав стільки часу.
Кілька місяців, кілька місяців.
Кілька місяців? Ви нещодавно гуляли весілля?
Ну, не гуляли, просто розписалися так.
Просто розписались. Ну, чим займаєтесь? Розкажіть, Влад.
Та різним.
Різним? Абсолютно різним? Ти на кабанчику десь там різну цю роботу? Ні, знаєте, кабанчик, прикольний сайт.
Тут просто, походу, айтішників не люблять, то я і не признаю.
А, ні, я люблю айтішників, я просто, ну, охуєваю, звідки ви оце все придумали, щоб вам стільки бабок платити. От. Ні, що ні, айтішники такі, ну, капець, типа. Некрасивий, зато айтішник. Ну, оця вся тема, да? Ні? Ядерна війна, похуй, ми на удаленке, да?
Я не на удаленці.
Ти на удаленке, ну, подожди, ну все одно 5 тисяч баксів маєш, правильно, брат? А ти не знаєш?
В неї запитаю.
Ти, типа, після 4 тисяч доларів ти не рахуєш, да? Ти такий в два відра виніс, ну, в принципі, нормально. Хорошо, ти айтішник. Тут є теж айтішник, який... Айтішник, правильно? Який логіку сайта розробляє. А ти що робиш?
Ну, керую айтішниками.
А, керуєш айтішниками. Це не твій співробітник, ні, правильно, да?
Ні.
Ти ж не набираєш по принципу фак показав і, типа, до нас. Такий вийшов на балкон, ту-ту-ту-ту-ту, позбирав 10 айтішників, типа, нормально. Класно, керуєш айтішниками, хорошо. А ви чим займаєтесь? Чи не працюєте, бо він айтішник, да? Ну, в принципі, нащо?
Я айтішниця.
Ви айтішник? Блін, ви айтішник, і ви на роботі познайомились кілька місяців тому і якби розписались, да? Чи ви...
Ми третій рік разом, да.
Третій рік разом. Він ваш начальник. Подожди, подожди. Да. Стоп! Він же ж керує айтішниками, а ви підлегла.
Звільнилась звідти вже.
А ви звільнила звідти? Бо не можна трахатися на робочому місці, правильно? Ви через це звільнились, да? Давай оформимо цю всю штуку. Прикольно. Ну ви в одній компанії, так, працюєте?
Раніше.
Раніше, да? А коли розписалися, розійшлись по іншим компаніям, ще до того, да?
Ще до того.
А зараз є така тема, що ви лягаєте спати і такі, а що там в твоїй компанії взагалі, як там справи йдуть? <laughs> Переманить когось? Ні? Нема такого?
Да, я пішла, і все погано, да.
Я пішла, і все погано. Так, оплески цьому столику. Прикольні ребята.
Прикольна пара. Так, з ким будемо ще? Ну, давайте, от тут центральне дівчата сидять. Добрий вечір вам, дівчатка. Як вас звати? З ким поговоримо першим?
Марина.
Марина. Це ти на подругу, да, типа? Марина і?
І Інга.
Інга і Марина. Оплески дівчатам. Так, ви подружки, правильно? Ви подружки разом навчалися, чи разом працюєте, чи просто у вас спільний чат в Вайбері під'їзду, і ви такі, типа, треба йти, ну, чи як?
Навчались.
Навчались? А що ви подумали так, типа, що десь погано десь навчали? Це давно? Коли ви закінчили навчання?
Пару років назад.
Ой, бляха, давно. Хорошо. Де навчались?
НЕУ.
КНЕУ? Подожди, КНЕУ — це Шевченка, да?
Тимошенко вчилась.
А що ти вийобуєшся зараз, я не пам'ятаю. Ти думаєш, це бонус, типа, там, де Тимошенко вчилась, да? А якби ти сказав, там, де Тимошенко сиділа, я такий, бля, уважуха, блядь. Оце да, оце по ділу. <laughs> Хорошо. А чим зараз займаєтесь? А? Що?
Це не Шевченка, це Гетьмана.
Вадима Гетьмана. Все, нархоз колись називався. Да, попросив. О, всі такі, а, нархоз знаю, блін. <laughs> Старики тут в залі такі, типа, ми на Шулянці. Ти не пам'ятаєш, да? Ну, це корпус на Шуля, о, там виходить, шаурма, шаурма, танк і корпус. Ти по такому принципу, да? Бухала, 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 ригала, здавала. <laughs> Здавала там дипломчик. Чим займаєшся, Інга, зараз?
Керую айтішниками.
Серйозно? Ви тут всі... Подождіть, а що, коли я спитав, чи є ще в залі айтішники, ви такі мовчали, да? Ви не хотіли, да, говорити? Зрозумів. А ви, Марина?
Аудитор.
Аудитор. О, нормальна людина. А що це? <laughs> Аудитор — це, типу, баланс фінансовий, да?
Плюс-мінус, так.
Плюс, ну, от якраз ти цим і займаєшся. Плюс-мінус, типу, там на монобанку капнуло 1 гривня, тому що батон купив, ти такий, бля, я аудитор, я знаю, я шарю, да? Це на якусь компанію, да? Велику якусь корпорацію працюєш? Що за компанія?
Компанія Ernst Young.
Що? А чим займається? Сеньяр? Сеньяр?
Ernst Young. Перевірка фінансової звітності компанії.
А, перевірка фінансової... Бля, а ти з перевірочкою прийшла, чи що? <laughs>
Ні, сьогодні не на роботі.
Сьогодні не на роботі. Ну, тобто ти, в принципі, можеш до Влада зайти на роботу і запропонувати свої послуги, щоб перевірити фінансову... Класно. Подожди, блін, а ще айтішники є в залі? Зараз ми дійдемо, бляха, всі айтішники виявляться. У вас корпоратив чи що? <laughs> Хорошо, прикольно, дівчата такі. Що?
Вийшли з remote.
Вийшли з remote?
Вибрались.
Поняв. Це щось про Wi-Fi, типу? <laughs> Така тема. Хорошо, дівчаткам оплески, ще з кимось.
З кимось ще будемо говорити. Так, центрально отак от, будемо по столам іти. Також пара сидить, да? Я так розумію, да? Да, от ти що повернулася, типу, не зі мною. З тобою. Як тебе звати?
Олена.
Олена і твій хлопець чи чоловік? Чи... Хто ти?
Сергій.
Ти спитала, хто ти? Чи мені... Ні, ну серйозно, ти що спитала в нього?
Кажу, хлопець.
Хлопець, да. Як звати?
Сергій.
Сергій і Олена, да?
Можна Лена?
Можна Лена? Лена і Сергій. Оплески їм. Лена і Сергій. Так, хорошо. Сергій айтішник. Я вже... Ні? Ні? Чим займаєшся? Рекламою. Ти рекламуєш сам себе.
Контролюємо рекламу.
Контролюєш рекламу, да? На якусь компанію, яка займається чим?
На КМДА.
На КМДА. Вау! Які у нас є питання до КМДА? По-перше, мені здається, що піарщики і рекламщики, якщо це можна об'єднати у нашого мера, найкраще, правильно? Ні, поаплодуй. Якщо ви вважаєте, що найкраще. Хто вважає, що найкращі піарщики у Кличка? Да? В мост їбанули, вони сразу приколи там оце все виставляють, як він пригав з братом, да? Ви таким займаєтесь?
Ні.
Ні? Ви просто налаштовуєте, контролюєте, да? А що, а яка реклама в КМДА? Типа, ну, щось таке, типа, бухгалтерша спиздила степлер, і ви такі, продаємо степлер, налаштовуємо таргент, да? Чи як? Що ви рекламуєте в КМДА?
Не рекламуємо, контролюємо рекламу.
Хорошо, яку рекламу випускає КМДА?
Вона не випускає.
Що ти робиш, блін? <laughs> В даний момент, що ти робиш? <laughs> Я хочу зрозуміти, ні, я хочу зрозуміти. От в КМДА структура державна, правильно? Вона робить якусь рекламу, а ви її контролюєте, правильно?
Ні, КМДА не робить.
Ага.
Є власники реклами.
Так.
<clears throat> Вона має бути законна.
А, отаким ви займаєтесь. Хорошо. А ви чим займаєтесь, Олен?
А я працюю в енергетиці.
В енергетиці. Ага, до вас питання, тобто по відновленню енергетики, це до вас, да? Що, якщо лампочка блимає, а ти думаєш, що ти кончений і здихаєш, що робить?
Та просто зачиняєш очі, лягаєш у ванну і лежиш, і все.
Зачиняєш очі. На замок прям, да? Зачиняєш очі.
Закриваєш, лягаєш, лежиш і молишся.
Лягаєш, да? І молишся? Щоб відновилася енергетика. Ніфіга собі, блін. Це я уявляю, я вам дзвоню, кажу, у нас дом обесточили. Ви такі, а ви православний? Моліться. <laughs> Олен, ну ви взагалі капець, блін. А ви зеленою енергетикою займаєтесь чи якою?
Ну, зараз займаємося передачею.
Продажі енергетики. А?
Передача електроенергії, да, по Україні.
Передача енергетики. Тобто, класно. Ну, оплески, у нас все працює. У нас дуже швидко все відновлюється і все робиться класно. Трішки поспілкувалися. Дякуємо, дякую вам за те, що ви сьогодні були зі мною, трішки поговорили. Дякую, до зустрічі!